Регулярно нищать російську піхоту гранатометники 65-ї окремої механізованої бригади. Нещодавно бійці повернулися із передових позицій, де тримали оборону безперервно 2 місяці і відбивали регулярні штурми ворога на Запоріжжі. Більше про роботу тих, хто на нулі прикриває своїм вогнем піхоту, дивіться далі.
Хамвік, за нами хамвік. Хамвік или юпік. Юпік или хамвік.
Так, бійці 65-ї бригади «Великий Луг» називають броньовані автомобілі, що допомагають їм пересуватися фронтовим бездоріжжям. На цій машині щойно повернулися з позицій і гранатометники з позивними «Кислий» та «Папай». На передовій без ротацій та під постійними обстрілами пробули майже 2 місяці.
Не було можливості нас поміняти. Погода не дозволяла. Дрони бачать всі. Небо ясне, все. Дрони, скиди, мінометка. Скиди FPV-шки, камікадзе, мавіки.
Провізію та речі на нуль доставляли дрони. Таке доправлення армійці називають аеропоштою.
Що доставляють вам найчастіше отак от дроном?
Смаколики, хліб, ковбаса, я кажу, сигарети, вода. Все необхідне.
На передовій воїни працюють із автоматичним гранатометом.
Ми прикриваємо піхоту, а також даємо ворогу понять, що лучше не наближатися.
Слухаємо, що нам кажуть дронщики, підрозділи, да, визначають квадрат, все, ми відповідно націлюємось, працюємо. Зброя надійна, за нею потрібен уход належний, вона любить чистоту, смазку, чистити, протирати постійно треба.
Помітити ворожий рух вчасно допомагають побратими-дронарі.
Вони професіонали свого діла, вони дуже допомагають з логістикою. Якщо не вони, то ми б не витримали. Вони коригують міномети.
Витримати ці 53 дні на позиціях було непросто, розповідають хлопці. На запорізькому напрямку окупанти пішли у штурм. Для атаки задіяли десятки одиниць броньованої техніки та багато особового складу.
Вони по класиці катаються велику техніку вперед, а ззаді піхота, а впереді дрони, FPV дрони. А техніка не так страшна, як ці дрони. І піхота, яка йде за технікою. Один танк без піхоти, без перекриття нічого не зробить.
Бій тривав кілька годин. Гранатометники разом із побратимами з інших підрозділів зупиняли ворога під щільним вогнем.
Мене дуже мотивує, то, що я захищаю рідний дім.
Обидва воїни не лише побратими, а й земляки, родом із прифронтового Запоріжжя. Папай прийшов у війська з ІТ наприкінці 2022-го. У складі іншої бригади боронив позиції на Донецькому напрямку. До Великого Лугу долучився лише 4 місяці тому. Каже, ворожий штурм, що відбивав із товаришами, став першим бойовим виходом у лавах нового підрозділу.
Це війна, і хтось повинен робити цю роботу. Більш було патріотична нотка, на якій пішов на Донецький напрямок.
Боєць Кислий у довоєнному житті працював слюсарем-зварювальником. У стрій ЗСУ став торік. За цей час йому доводилося не лише виконувати бойові завдання та відбивати ворожі штурми, а й рятувати побратимів. Першу медичну допомогу надавав пораненому просто у бліндажі.
Ми його швидко-швидко до себе в укриття. Я надавав першу медичну допомогу, турнікети, обезболи. Хлопцю колов, він 11 часов без ступні пролежав з нами в бліндажу до евака. Над ними висів дрон, який все бачив. Дрони що, ждуть, коли скупчення буде, коли допомога прибіжить, щоб сразу разом ложити всіх.
Армійці кажуть, нині на запорізькому напрямку ворог не полишає намірів просунутися вперед. Утім, кожну таку спробу гранатометники Великого Лугу зустрічають вогнем. Допомогти бійцям тримати оборону можете і ви. Нині воїни 65-ї збирають на нову армію дронів. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».